У Києві просто під ногами пасажирів провалилася залізнична платформа Вишгородська. На щастя, всі живі, здорові і навіть поїхали електричкою далі. Залізничники залатали діру за кілька годин, але кажуть, що майже все господарство гниле і слід чекати на нові пригоди. Хто не оплатив ремонт старезного залізничного бетону і де ще тріщатиме, знає Станіслав Фещенко.
Восьма п'ятдесят ранку, година пік. Пасажирам навіть провалля під ногами не завада, все одно сідають в електричку. Пан Олексій їхав у сусідньому вагоні. Він підтверджує слова залізничників. Попри руйнування, постраждалих немає.
Как раз захожу в вагон и слышу, что что-то обвалилось, парень упал между электричкой и вагоном. Да, вроде он вышел на улицу, все нормально, то есть электричка тронулась буквально через две-три минуты. Ну, он вышел с другой стороны платформы.
На платформі слідчий, який нічого не коментує, і рятувальник більше для порядку, ніж задля порятунку.
Пострадавших нет, вот все хорошо, и слава богу.
У будівельника Івана лише півгодини, щоб поміняти плиту на нову. Так швидко, бо форс-мажор. Але, каже, потенційних дірок останнім часом латав багато.
А часто міняєте по місту зараз?
Не часто, но міняємо.
Ну, обвалюється часто?
Ну, обвалюється, планово міняємо.
Планово, да?
Да.
Окрім цієї ще нічого не завалилося.
Ні, тільки дирки були і були, то ми прийшли, міняли все.
Половина київських платформ, якими не користувалися туристи футбольного євро, виглядають ось так. п'ять сантиметрів асфальту під ногами, а далі все прогнило. Наступний обвал може бути саме тут. Втім, залізничники вже привезли плиту, щоб усе тут поміняти.
По суті, у Києві лише кілька сучасних станцій електрички, таких як Сирець. На більшості ще старий радянський асфальт, що під ним хто зна. На цій платформі зупиняється лише міська електричка. Залізничники кажуть, саме місто винне їм п'ятдесят чотири мільйони гривень за експлуатацію, тому й валиться.
Достаточно сложная зима была, поэтому, конечно, бетон за столько лет э, имеет какой-то износ. Все кольцо, по которому мы два года назад в соответствии с договоренностью э, Киевпастранса запустили городскую электричку, фактически все платформы нуждаются в капитальном ремонте.
Станцію Вишгородська не закривають. Тут буде вечірня година пік, а потім ранкова. Помітних на око небезпечних місць тимчасово позбулися. Виявляється, для маленького землетрусу досить двох ударів молотка. Станіслав Фещенко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.